Історії про велику війну та маленьку людину, яка відшуковує в собі значно більше сил, ніж могла собі уявити. У небі літають винищувачі, а в домівках – шок, читання новин, прийняття складних рішень, сварки, обійми, спогади. Наче як і в мирному житті, тільки значно концентрованіше. А ще зникають такі звичні відчуття свободи та безпеки. Це п'єса «Я, війна і пластикова граната». Її читали в Берегівському театрі в межах всеукраїнського проєкту «Марафон сучасної драми».
Марафон був ініційований Національною спілкою театральних діячів України, і в ньому приймає участь більше 30 театрів по Україні, від найсхіднішого театру до найзахіднішого, це Берегівський театр. Туди входять і дитячі театри, там є дитяча драматургія окремо, і лялькові театри теж роблять читання, і драматичні театри дорослу драматургію читають. Напевно, ми одні з найостанніших, тому що воно триває вже з листопада місяця. Кожен театр там в певний день робить такі читання.
Мета проєкту – популяризувати сучасну українську драматургію, каже Олег Мельничук.
Ми погано знаємо нашу сучасну українську драматургію. Так, в кого не запитай, навіть професіоналів, можуть назвати максимум двох сучасних там драматургів України. На превеликий жаль. Є дуже цікаві автори, є дуже цікаві п'єси. І це дуже високий рівень драматургії, яка випала нам, називається п'єса «Я, війна і пластикова граната». П'єса Ніни Захоженко, молодої драматургині. Ця вистава поставлена в Києві, в театрі на Печерську. Вона вже йде декілька місяців, вже йде на сцені. Так що вона свіжа, надпотужна п'єса.
Попри всю важкість, у кожній сцені п'єси є надія, а також світло, які не допускають руйнування нас із середини.
Нам важко було навіть працювати, тому що в певні моменти, в певних сценах актрис просто розривало їх, тягнуло на сльози. Вони кажуть, це неможливо читати, це важко. Вона все-таки за меседжем своїм потужна, вона дає надію на перемогу в тому числі.
Без мізансцен, декорацій, мінімізовані реквізити та музичне оформлення. Це формат читання п'єси. Він нині доречніший, ніж вистава, пояснює режисер.
Такої великої кількості, ще 8 людей. По-перше, дуже важко, починаючи з перебої з енергопостачанням. По-друге, дуже багато в театрах працівників, хто пішов в ЗСУ воювати.
Тобто трупи недоукомплектовані, скажімо так. По-третє, фінансування, ми розуміємо, куди повинні зараз йти кошти. Кошти повинні йти на допомогу тим, хто постраждав, або на допомогу ЗСУ. Не мають театри такої змоги повноцінно, ну не всі театри, скажімо так, мають змогу повноцінно зробити декорації і репетиційний період, 1,5-2 місяці, як завжди робиться вистава. Тому цей формат, він покликаний швидше познайомити глядачів з літературним твором. Ми тут тільки доносимо літературний текст до глядача, не більше того. Але для акторів це більш звично, вони більш органічно це можуть робити і трохи розіграти цей формат. Він доступний, він швидко робиться і мало не потрібно для нього якогось потужного фінансування. Ось чому він має сенс.
До участі в читанні Берегівський театр запросив до себе в гості акторів із Мукачівського драматичного театру. Вероніка Тищук бере участь у двох сценах п'єси. Одна з них, як подружжя у Львові, зустрічає страшну звістку 24 лютого.
Пальне на заправці закінчилось. Зійшло сонце. Зараз прокинуться діти, і ми підемо в парк. Поки що тут добре, поки що тут безпечно. Поки що.
12:00.
Пакуй рюкзак. Є два місця в машині. Виїзд через годину.
Ні.
Вас чекають.
Ні.
Я домовився.
Ні.
Ліко!
Антоне!
Ти що, дурна?
Тут безпечно.
Коли тут буде небезпечно, ти не виїдеш. Ти вмієш розводити вогнище. Ти готова смажити щурів на вогнищі?
Голубів.
Що?
У нас є лук. П'єса сама побудована цими окремими сценами, але вона показує з різних сторін різні типажі людей і як вони, їхнє ставлення до того, що сталося, і як вони в цих обставинах виживають. Дуже такий природний текст, нормальний такий, нелітературний, цікавий. І в кожній сцені є такий цікавий перелом персонажів, тобто які вони на початку, які вони в фіналі, ну, розумієте, під впливом цих обставин. Оце цікаво. Ти ж не хотів воювати, ти хотів за кордон.
Та я й не хочу, але я не маю вибору, а ти маєш.
Давай розлучимось, якщо захочемо.
Або не захочеш.
Або захочемо, або не захочемо.
19:00.
Фондю!
Вероніка Тищук ще викладає в Академії культури і мистецтв. Певна, такі проєкти дозволяють віднаходити цікавий матеріал для роботи.
Поки режисер знайде свій матеріал, проходить багато часу, і не завжди він йде до серця або не має можливості поставити те, що подобається. І тому от такі от проекти, вони дуже цікаві, тому що, по-перше, вони проявляють дуже цікавих молодих драматургів, відкривають нові імена. А по-друге, ми, як режисери, актори, можемо знайти собі матеріал цікавий. От навіть я студентством працюю, я вже бачу, як це можна зробити із молоддю, є сцени молодіжні. І дуже корисно.
4:40 ранку.
Мені було 18. Я стояв, виструнчившись на плацу разом з іншими хлопцями. Я вчився на філфаці, читав Гомера і Овідія, хотів вивчати давньогрецьку і латину. Ну яка в бісу армія? Це не армія, казали вони. Це на всяк випадок, казали вони. Змушують повзти на ліктях, робити перев'язки і кидати пластикові гранати. На всяк випадок.
Правдивістю та простими монологами найдужче вражає акторів п'єса.
Буває якась п'єса, і ти читаєш ці діалоги, і вони такі важкі, їх ти не знаєш, як правильно це читати, як... А тут все так просто, ти читаєш, як розмова в житті, дуже гарно написано. Я був здивований, насправді, що от це не дуже відома письменниця, але написано дуже-дуже гарно, дуже грамотно.
У Берегівському театрі завжди радіють гостям, колегам та глядачам.
A Beregszászi Színházban mindig nagyon fontosnak tartottuk az együttműködést Kárpátalja más színházaival, nemzetiségtől függetlenül.
У Берегівському театрі співпраця з іншими театрами нашої області для нас завжди дуже важлива, незалежно від національності.
Úgy gondolom, hogy különösen nagy szükség van ezekben a nehéz időkben, amikor légiriadók, amikor áramkimaradások, amikor fűtési nehézségek lehetetlenítik el a kulturális életben dolgozók munkáját, borzasztóan nagy szükség van arra, hogy még inkább összefogjunk, és minden lehetséges módon és úton elérjük a nézőinket, és meg tudjunk szólaltatni olyan kulturális, művészeti értékeket, gondolatokat, amelyekre csak a színház képes.
Вважаю, що в ці важкі часи, коли лунають повітряні тривоги, вимикають електропостачання та є труднощі з опаленням, і все це унеможливлює працю діячів культури, вкрай важливо згуртуватися, спробувати всіма можливими засобами реалізувати контакт із нашими глядачами та поширити культурні цінності та думки, які здатні задіяти лише театр.
Így jött ez a mai kezdeményezés is, amelyet munkatársunk Oleg Melnyicsuknak Oleg Melnyicsuknak köszönhetően ismertünk meg.
Так була започаткована ця ініціатива зачитування сучасної драми, до чого ми долучилися. На сьогоднішню подію ми намагалися запросити всіх, хто вже довгий час є відвідувачами нашого театру, а також студентів та переселенців, які проживають на території громади.
Kifejezetten a környéken tanuló diákokat igyekeztünk megszólítani, illetve azokat a belső menekülteket, akik a háború kitörése óta a mi vidékünkön kaptak átmeneti szálláshelyet.
Павербанк, мобільний. Напишіть на руці ім'я, прізвище, групу крові, телефон рідних. Якщо вибух близько, біжіть у ванну, тримайте зв'язок. Глибоко дихайте. Це все потрапить у підручник історії.
Війна зачіпає всіх, незважаючи на вік. Вона здатна розбивати серця всюди, і в підлітковій симпатії та закоханості теж.
Майк написав: «Ліза криса, можеш не вертатись».
Саша написав: "Заткнись, батьки за неї вирішили".
Майк видалив останнє повідомлення.
Саша видалив останнє повідомлення.
Майк написав: «Ви як?»
У п'єсі і про колективну травму, і про стратегії виживання, і про історичні паралелі та психологічні схованки.
Майк написав: "Тато в теробороні".
Саша написав, і що каже?
Майк написав: каже, що гаряче, десант в Гостомелі, і що прорвуться за півгодини, будуть в Києві.
Усюди черги. У банкомат годину, у магазин годину, на заправці бійка. Найстрашніше – паніка.
Такі читання відтепер будуть у репертуарі Берегівського театру двічі-тричі на місяць, аби якомога більше глядачів могли віднайти час та можливість для ближчого знайомства із сучасною драматургічною літературою.